If you're watching this, it means that we've surrendered.
Якщо ви це дивитеся, це означає, що ми здаємося в полон.
You guys will see what will happen.
Ви побачите, що буде далі.
Hopefully, the Ukrainian Marines
Сподіваюся, з українськими морськими піхотинцями будуть поводитися відповідно.
will be treated.
Так, 28-річний британець морпіг ЗСУ Ейден Аслін востаннє звернувся до своїх підписників онлайн з оточеного росіянами Маріуполя у квітні 2022-го. Він потрапив у полон, а за кілька місяців його ім'я та ще двох іноземців з його бригади стануть відомі на весь світ. Всупереч міжнародному праву суд так званої ДНР виніс їм смертний вирок за службу на боці України.
I knew if they sentenced us to death, then they would have to carry it out, because if they didn't carry out the execution, then they would look weak.
Я знав, що якщо вони засудили нас до смерті, то вони повинні будуть це виконати. Адже якщо вони не виконають страту, то вони будуть виглядати слабкими.
So I knew that it was most likely going to happen just by how logic dictates.
Тож я знав, що це швидше за все станеться так, як диктує логіка. Я був дуже шокований і наляканий.
So for me, like, I was pretty shocked and like terrified.
Після тортур у неволі і порятунку він написав про пережите книгу, яку вже перекладають кількома мовами. Але про творчу чи будь-яку іншу цивільну кар'єру він не мріє. Ейден Аслін знову повернувся в Україну заради боротьби у війні проти Росії. Що мотивувало британця вижити у полоні попри загрозу страти? Чому після звільнення він продовжує воювати пліч-опліч з українцями? Розповідь про свою історію Ейден в інтерв'ю DW починає з подій 2015-го. Тоді без жодного військового досвіду він, нотінгемський соцпрацівник і волонтер, добровільно вирушив на північ Сирії воювати з ІДІЛ у складі курдських загонів народної оборони.
My principle in life is like help others as you would expect to be helped.
Мій життєвий принцип – допомагати іншим так, як ти би хотів, щоб тобі допомагали.
And I think, realistically speaking, that if something were to happen in Britain where we were in a conflict against like a terrorist group or we were invaded, I would expect others to be able to help us.
І я думаю, якщо говорити реалістично, що якби щось сталося в Британії, де ми були в конфлікті з терористичними угрупуваннями або ми зазнали вторгнення, я б очікував, що інші будуть здатні допомогти нам.
I was frustrated with the way like the West had handled like the pullout of forces in Iraq and with the atrocities that were being committed by ISIS.
Я був розчарований тим, як Захід впорався з виведенням військ з Іраку і звірствами, які чинила ІДІЛ.
За півтора року в Сирії Ейден як доброволець взяв участь в операціях зі звільнення кількох міст від ІДІЛ і у 2017-му повернувся додому. Однак він не зміг знову розпочати цивільне життя, оскільки давно знав про війну на сході України, яку розв'язала Росія.
I'd followed the news day by day, like during the invasion of Crimea.
Я слідкував за новинами день за днем, як і під час вторгнення в Крим.
And then eventually I saw an article that said that foreigners could legally join the Ukrainian military through contract, and decided that I'll go to Ukraine, do something instead of like sitting back and just being one of the percent that like just watches the news and goes by their daily life.
А потім, врешті-решт, я побачив статтю, в якій йшлося про те, що іноземці можуть легально приєднатися до української армії за контрактом, і вирішив, що я поїду в Україну. Зробити щось замість того, щоб сидіти, склавши руки, і бути одним з тих, хто просто дивиться новини і проходить повз ваше повсякденне життя.
У 2018-му Ейден офіційно приєднався до складу 36-ї бригади морської піхоти ЗСУ. Британець став гранатометником і служив здебільшого на Донеччині. А за пару днів після повномасштабного вторгнення Росії його із побратимами відправили обороняти Маріуполь. У березні та квітні вони тримали позиції на території заводу імені Ілліча.
It's the same shit every day. Fucking still continuing to use airstrikes. We had an evacuation today.
Одне і те щодня продовжуються обстріли.
Some civilians got brought in, got injured by one of the jets.
У нас була евакуація сьогодні. Цивільні були поранені, їх забрали до лікарні.
So they got taken to the hospital.
Так, усе те саме, не маю про що ще сказати.
Yeah, same old shit. There's nothing really, really more I can fucking like talk about, like, because
Усе, про що мені потрібно сказати, це відео для того, щоб ви бачили, що я ще живий, і Маріуполь ще не взятий.
everything that I need to talk about, like I've already said, I suppose it's just a video just to say I'm still alive. Oh, and Mariupol isn't taken. The scariest moment is knowing that this is going to happen, but you know you have to stay here.
Найстрашніша мить – це усвідомлення того, що станеться, але ти знаєш, що маєш залишитися і продовжувати.
And a lot of the guys, they continued that. There was a lot of dark humor.
Було багато чорного гумору, і я думаю, що саме в цей момент я побачив, що багато моїх побратимів-українців, з якими я служив, не злякалися того, що мало статися.
And I think it was at this moment I also saw that a lot of like my fellow like Ukrainians who were serving with, they weren't deterred by what was about to happen.
Проявився справжній патріотичний бік хлопців, і вони були сповнені рішучості захищати свою батьківщину.
Like the real patriotic side of the guys like showed, and they were determined to defend their homeland.
11 квітня 2022-го Ейден разом з побратимами опинилися у повному оточенні армії РФ. До останнього дня перед виходом у полон він фільмував, що відбувається.
We finally exhausted all our resources,
Ми остаточно вичерпали усі наші ресурси, закінчилися боєприпаси, їжа.
ran out of ammunition, food. The only thing we had left is water.
Єдине, що у нас залишилося, це вода, але окрім цього ми просто знаходимося під постійними обстрілами важкою артилерією, авіаударами.
But apart from that, we were just under constant heavy, heavy shelling, heavy artillery, heavy airstrikes.
Вчора було найважче, вони били по нас з усього, що було.
Yesterday was the heaviest. They hit us with everything they had.
Тож через великі втрати та ситуацію, що склалася, у нас не було іншого вибору, окрім як здатися.
So, due to heavy casualties and the situation, we didn't really have any other choice other than to surrender.
Після здачі в полон Ейдена разом із побратимами росіяни відвезли до окупованого Донецька. Там, розповідає, в одній камері з ним тримали близько 30 цивільних та військових. Допити та тортури відбувалися регулярно.
The one thought that was going through my mind at that point was that I'm most likely going to be killed because I'm a foreigner.
Одна думка, яка виринала у голові, це те, що швидше за все мене вб'ють, бо я іноземець.
I think that was like the scariest part, was like if there was a purpose to it, they would want to be like trying to keep you alive somewhat.
Найстрашніша річ була про те, що якби вони мали якусь мету, вони б намагалися зберегти мені життя, але один їхній хлопець, коли він вдарив мене ножем, я дуже злякався, адже в цьому немає жодної мети.
But with this guy and like seeing that I'd been stabbed by him, like that's like when I started to like be incredibly fearful of like there's no purpose to this.
Він просто хоче розважитися зі мною, перш ніж вбити.
He just wants to have fun with me before he kills me.
Він палив цигарку, запитував, чи знаю я, хто він.
Once that had happened, he said to me, like, while he was smoking a cigarette, like, do you know who I am?
Я відповів, що ні. І він сказав: «Я твоя смерть».
I said no, and then that's when he said, like, I'm your death.
Однак незабаром керівництво СІЗО почало використовувати Ейдена у неволі. Його почали знімати для пропагандистських інтерв'ю. Одного дня до нього завітав проросійський пропагандист-британець Грем Філіпс. Та найчастіше записи проводили прокурори, змушували співати російський гімн і розкаюватися.
They put a camera, which was provided by Russian Today, like, media crew,
Вони поставили камеру Russia Today в офісі прокурора.
and the prosecutor sat down in front of me, and I had to read out, he was reading out the charges about how that I'm a mercenary, that I killed civilians, and that I fought on the territory of the DPR.
Прокурор сів переді мною, і я мав зачитувати його звинувачення про те, що я найманець, що я вбивав мирних жителів і що я воював. І я пам'ятаю, коли ми робили це вперше, я сказав, що я не згоден з цим, що я ніколи не вбивав цивільних.
And I remember the first time we did it, I said, like, I don't agree to this, like, I never killed civilians.
А він розвернувся і каже: "Ні, ти мусиш погодитися".
And he turned around and he says, no, like, you have to agree to it. I think the worst mistake they did was when they came the morning after I'd been beaten and they had me on video with all my injuries that were caused from the night before.
Я гадаю, найбільша помилка, яку вони зробили, це коли прийшли до мене зранку після побиття і знімали на відео мене з моїми ранами, нанесеними напередодні. І саме після цього щось змінилося через обурення, яке піднялося в міжнародних ЗМІ.
And it was after this that something changed because of the, like, international outrage that was going on around, like, the international media.
У червні 2022-го міжнародну спільноту сколихнула новина. Полонений Ейден Аслін, а також два його побратими, британець Шон Пінер та марокканець Саадун Брагім, засуджені так званим Верховним судом ДНР до смертної кари за найманство. Рішення суду, що тривав 3 дні, в ООН назвали воєнним злочином.
I was taken back to the prison.
Мене відвезли назад до в'язниці, і я розповів хлопцям.
And I told the guys that I was with, like, what the verdict was.
Один з моїх друзів, з яким я був у полоні, сказав мені, що це все маячня, це все для галочки.
And one of my friends who I was in captivity with, he told me that, like, this is all, like, it's all BS, like, it's all for show.
Вони намагалися мене заспокоїти, але на той момент я був досить психічно зломлений.
And they tried to reassure me, but by that point, like, I was like pretty like mentally broken. I remember laying on my bed at night, just trying to talk myself into just cutting my wrist just so I can die.
Я пам'ятаю, як вночі лежав на ліжку і намагався вмовити себе перерізати собі вени, щоб померти.
3 місяці Ейден та двоє інших засуджених до страти провели в очікуванні покарання. Втім, у вересні 2022-го за сприяння Саудівської Аравії Україна обміняла Ейдена та інших полонених на держзрадника Віктора Медведчука.
I remember when we landed in Saudi Arabia, once we had processed and given like our like temporary passports for the Saudi Arabians, and I remember like once I'd sat down, I just remember like crying because like I realized like I'm finally free.
Я пам'ятаю, коли ми приземлилися в Саудівській Аравії, як тільки нас оформили і ми отримали наші тимчасові паспорти від саудівців, я пам'ятаю, як тільки я сів, як плакав, тому що я зрозумів, що я нарешті вільний.
I
It's because of Gundy, Aiden Aslin.
Привіт, це Ейден Аслін і Шон. Ми хочемо, аби всі знали, що наразі ми вже поза небезпекою, і ми на шляху додому до наших родин.
Після повернення до Великобританії Ейден за кілька місяців написав книгу про пережите у полоні «В'язень Путіна».
Was when I was in captivity, and I had moments where I tried to hope that I'd get out, and when I was speaking with my friend Victor, I was telling him that if I do get released, I'm going to tell everyone about what happened here, and tell everyone about what Russia's done to us.
Коли я був у полоні і у мене були моменти, коли я намагався сподіватися, що я вийду, я розмовляв зі своїм другом Віктором. Я казав йому, що якщо мене звільнять, я розповім усім, що сталося, і розкажу всім про те, що з нами зробила Росія.
Щойно Ейден оформив нові документи, він приїхав до Києва у 2023 році. І тут знову долучився до боротьби проти Росії у складі Міжнародного легіону ГУР, з яким цьогоріч вже взяв участь в операціях на Авдіївському напрямку.
I met Aiden last year when he was in Kyiv after he'd been released, and he was introduced me to a friend,
Я зустрів Ейдена минулого року після його звільнення. Мені його представив друг. Він згодом вийшов зі мною на зв'язок і хотів долучитися до Міжнародного легіону.
and then he reached out to me and he wanted to join the Foreign Legion, and so we got him into the Foreign Legion this year.
Ми взяли його в легіон цього року. Усі бійці були дуже щасливі. У нас є солдати з Кореї, Японії, бійці майже з кожної країни.
It was all the soldiers were very happy about that. So it's, I mean, we have soldiers from Korea, Japan.
Немов люди з усього світу, які хочуть допомагати Україні, бо це правильна річ.
We have soldiers from almost like every country that, like all the people in the world want to help Ukraine because it's the right thing to do.
У перервах між операціями разом із побратимами Ейден займається підтримкою різних підрозділів ЗСУ. Бійці керують благодійною організацією «Victory Team». Сьогодні привезли нову уніформу для захисників.
Uniforms, helmets, vests, cars.
Уніформа, шоломи, бронежилети, машини.
We've got like 10 cars for the soldiers.
Ми вже передали 10 автівок військовим.
Yeah.
So every week we just bring something, and I'm happy that Aiden is helping.
Тож щотижня ми привозимо щось, і я щасливий, що Ейден допомагає.
Коли Ейден говорить в інтерв'ю DW про свою мотивацію і далі підтримувати Україну, він показує особливе для нього місце у Києві – стіну пам'яті про загиблих захисників у війні з Росією.
I think that'd probably be a big reason why to continue, especially with a lot of the friends that I have lost, but the friends that are still in captivity, especially knowing what I know captivity entails.
Я думаю, значна причина, чому я продовжую, це багато моїх друзів, яких я втратив. Друзів, які досі у полоні. Особливо знаючи, що тягне за собою полон. Це причина, чому я служу.
So that's a big, big reason for why I continue to serve, and especially Ukraine can't lose; they need to win this.
Україна не може програти, їй потрібно виграти, інакше втрачено буде все.
Otherwise, everything will be lost.
Якщо Росія окупує всю Україну, тоді буде в тисячі разів більше жертв, полонених, закатованих.
If Russia was to occupy all of Ukraine, then there'd be thousands more dead, in captivity, being tortured.
Ейден планує вивчити українську мову, адже наразі прагне офіційно отримати українське громадянство. Британець хоче назавжди залишитися жити в Києві та застати мирні часи в Україні після того, як докладе зусиль для перемоги над російською агресією.